Всім привіт, Автопарк місто Київ. У нас нове шикарне надходження. Це Skoda Superb дві тисячі тринадцятого року випуску. В дуже класному сірому кольорі. На бензиновому моторі об'ємом один і вісім літри. На автоматичній коробці передач. Є невеликі дефекти по задній ляді, але це все можна виправити без підкрасів. Що у нас по салончику? Це текстильний салон, в охайному стані, не подертий. Єдине, що потребує легкої хімчистки. Що у нас попереду? Повний електросклопакет, електрорегулювання та підігріви бічних дзеркал з функцією складання. Текстильний салон попереду взагалі дуже гарно виглядає, на двісті шістдесят тисяч жодних нарікань немає. Автоматик переключає чітко, двохзонний клімат, все працює, штатна мультимедіа. На приборці є три помилки, але вони легко виправляються. Також є датчик світла. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк місто Київ. Авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також можемо привезти вам авто з Америки або з Європи. Автопарк, чекаємо на вас.